22, а після певного віку – надскладно. Або, наприклад, якби невисокі на зріст люди знали, що поки вони ще юні і поки зони зростання не закриті, завдяки грі в баскетбол та іншим специфічним вправам вони можуть вирости за літо аж на 20 сантиметрів, невисоких людей, що комплексують відносно свого зросту, просто не було будинок. Існує ще багато секретів, що стосуються вашого тіла, мозку і розуму, про які люди не знають, проте, якби знали і правильно використовували те знання, ми могли б ставати всесильними. Як шкода, що колись все це мені було невідомо, а розповісти не було кому. Але палке, майже маніакальне бажання знати правду спонукало мене вивчати людське тіло, і я на дуже хорошому рівні пізнав його і те, як воно функціонує. Запам'ятай, людино, якщо при народженні у тебе немає важких генетичних чи органічних патологій та ушкоджень, ти досконала порожня оболонка, посудина для свідомості. Твоя свідомість, твоє я – це пілот ідеального корабля, зітканого з органіки, який можна прокачувати, змінювати, удосконалювати як силою твоєї волі і розуму, так і завдяки фізіологічному впливу. І навіть розумному впливу ззовні. У тілі від початку закладено потенціал дати тобі все, що ти забажаєш, через можливість зробити весь організм готовим це все отримати у світі, де ніхто нічого не приносить на блюдечку. Як у риб у процесі еволюції з'являються зябра, щоб вони дихали під водою, так і в людини має бути можливість повністю реалізувати свій інтелектуальний і духовний потенціал, потенціал свідомості у короткостроковому відрізку часу протягом одного життя. Крапка, тільки так і ніяк інакше. І ця реалізація можлива лише через налаштування внутрішнього всесвіту та галактик під назвою тіло. Мозок людини – це оперативний центр, в якому фіксуються і закріплюються всі без винятку базові налаштування.